Ось у такій упаковці приходить наш неймовірний стік-іонізатор. Ось такий він. Іде інструкція. Все підписано, все так дуже класно зроблено. І ось він, подивіться, йде запаяний. Запаяний повністю. Ось такий іонізатор. Віталайзер написано. Отже, <clears throat> читаємо. Збагачує воду молекулярним воднем та насичує корисними іонами магнію та кальцію. Володіє омолоджуючим ефектом для всього організму, уповільнює процеси старіння, зменшує симптоми алергії, це для мене, зміцнює імунітет, покращує якість сну, має противірусний ефект, володіє антибактеріальними властивостями, покращує обмін речовин, зменшує апетит, нормалізує вагу. Хто хоче схуднути? Є відмінним джерелом енергії та тонізуючим засобом. Зменшує набряки та запобігає їх утворенню. Очищає організм від токсинів, покращує стан шкіри та волосся, покращує роботу серцево-судинної системи і сприяє регенерації клітин. Час заряджання залежно від об'єму вашої водички. Відкриваємо. Ось така паличка. Набрала водичку і занурюю. Він повинен зануритись у воду. Все. І залишаємо його іонізувати водичку.